Минулої доби ворог продовжував обстріли населених пунктів Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Зранку 1 березня окупанти обстрілювали Чугуїв. Зафіксовано три прильоти по місту. Пошкоджено багатоквартирний будинок. Інформація уточнюється. У Куп'янську внаслідок вчорашнього ранкового обстрілу пошкоджено два житлові будинки, приміщення дитячого садка та пожежно-рятувальна частина ДСНС. Під обстрілом також був міський парк культури та відпочинку, де, на жаль, від поранень загинув чоловік. У Вовчанську Чугуївського району ворожими обстрілами пошкоджено багатоквартирний житловий будинок.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, на Харківщині не зафіксовано, відзначили рятувальники.
Об 11-й рятувальники Куп'янського району виїжджали на перевірку місцевості після чергового артудару з боку загарбників. Перевіркою виявлені пошкодження на території трьох приватних домоволодінь та дитячого садка.
В області тривають заходи з розмінування. За минулу добу піротехніки ДСНС знешкодили 16 вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення наші захисники ведуть бої з окупантами та надійно утримують всі свої позиції. Ворог зазнає втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.